Всім привіт! восьме число, шостий місяць. Давайте пройдемо город Вроцлав, подивимося ціни. Да, накидали мусора. Подивимося ціни на базарі, що по чому продають. Зараз так быстренько пробіжимося. Вам основне поснімаю, думаю, буде інтересно. Там черешні, вишні, не знаю, що є, все буду показувати, старатися там, де зможу, бо людей багато ходить. десять злотих за кіло, чотири злотих штука, да? Да, чотири злотих одна штука. десять злотих три штуки берете. чотирнадцять злотих борувка. Черешня шістнадцять злотих за кіло, трускавка десять злотих, клубничка десять злотих за кіло, сто гривень. Не, сто п'ятнадцять гривень, пардон. сім, десять, двадцять, не знаю, що то. Це почем не знаю, там продавець зайнятий, куча людей. Ну, теж такого багато, так що якщо хочете, приїжджайте. Ринок називається Швібоцький чи Шибоцький, от шість злотих цукінія, огурик шість злотих. Там немає цен, я не винуватий. Конфетки п'ятдесят злотих за кілограм. тридцять злотих шоколадка, шість злотих така. Та черешня шістнадцять злотих, людей просто багато ходить. Огірочок сім дев'яносто, по-моєму, написано. Типу вісім злотих помідори здорові. Фасолька дев'ятнадцять злотих. Наверно, дев'ятнадцять, я не пойму, то нуль чи... Ну, самі дивіться. Щось написано вісімдесят грош за штуку. Селер. Це тридцять штук, щось неясно, що це таке. Другий сорт п'ять злотих огірочки. Черешня п'ятнадцять, ті шість, ті сім. два п'ятдесят молода картошка. Картошка здорова по два маленька. десять злотих. Ой, пардон, людей багато ходить, п'ять вісімдесят такі помідори. Та ти глянь, що робиться, всі ходять, підбивають. п'ять вісімдесят. Огурчики ці по два дев'яносто дев'ять. три злотих. Тут два дев'яносто молода картошка. Здорова, дивіться, яка хорошенька. З укропчиком. Кстати, укропчик є, тільки ціна нема. Там були такі пучки по два п'ятдесят. шість злотих шоколоко. Що там у нас є? Масло орехове шістсот грам, дев'ять злотих. Нормально. Трубочки по злотому. Класна ціна. Це якась тушонка. Консерва тирольська, написано п'ять злотих за штуку. п'ять злотих. Ой, кстати, хороша мівінка по п'ять злотих. Сафарі. Це непонятно по чому. Це десять злотих за пачку. десять злотих, вот вам ціна. Мяско сорок п'ять. сорок п'ять. Карковка. Ага, Т тридцять чотири. Кості шість п'ятдесят. Шинка двадцять чотири. Вывеска. Сюда. сто десять бык. Класс.
сім злотих така, п'ять злотих така, п'ять така, дев'ять така здоровезна, красива, потужна. І та дев'ять теж. У нас таке получилось вам відео, воно не саме длинне. Чого? Тому що ціни там на рибу, на м'ясо я знімав в предыдущем відео, подивіться, там пару відео вниз, там ціни є. І на следующую неделю ми з вами їх обязательно снимем, якщо буде барахолка, обязательно вам прийду, сниму ціни уже более детально, там креветка, риба, м'ясо, щоб ви все знали. От вас подписка, спасибо велике за лайки, теж вам спасибо. Я поїхав додому, вернее, пішов торгувати. Дивіться на родичу теж, кому інтересно, барахолка.